Вітаю, любі друзі! Сьогодні у нас останній день виставки, яка була на початку лютого. Але буде ще виставка у лютому. Я пізніше вам скажу дату. А зараз покажу вам, <laughs> покажу, чим ми займаємось, коли, коли нас ніхто не бачить. Дивіться, чим ми займаємось, коли нас ніхто не бачить. Ви подумали, гроші считаємо? Ні. Ні, дивіться, скільки тут скарбів. Регінка вибирає. І будуть от такі. Що це в тебе в ручці? Скажи мамі.
Хіркімірські алмази. Але це не є алмазами, це є кварцем, який ідеально сформувався в природі. І колись при здобичі його сплутали з алмазом, бо він має гарну прозорість та грані красиві.
Угу, що він двохстор... двоголовік. Да, такі.
Так, ми обираємо самі красиві, самі ціленькі.
Це дуже красиві. І це дуже, ну насправді у нас це вже ти собі вибрала?
Да, це ось, ось ці.
Оці. Дуже чудова у нас робота.
Вони настільки прозорі, що а, не видно, <laughs> не видно їх гарно на камері.
<laughs> Не видно. Так, так. А в долонічки твої дуже гарно їх видно.
Так. Вони класно контрастують з шкірою, гарно виглядають в кульчиках і на ручках виглядають як маленький діамантик, але по вартості значно приємніше.
<laughs> Так, ще в нас такі свічечки є. Додають такі атмосфери. Вчора дівчинка приходила, каже, боже, тут свічки, тут так атмосферно. Вона не фотографувала мої прикраси, але вона фотографувала свічки. Так теж буває. Але навіть якщо на хвилиночку, на хвилиночку позитивні емоції якісь подарували, це вже гарно. Я вчора на одному столі побачила красиві камінчики і йдемо туди. Вже ввечері пізно побачила і вирішила, що сьогодні обов'язково вам треба це показати. Друзі, і прийшла я знов сюди, до цього свого улюбленого стола, бо в перший день, не знаю, я попала до цього стола і все, і потеряла сознання, і нічого толком вам не показала. А, а вчора ввечері вже збиралась додому і побачила ці агати. Друзі, дуже хочу вам їх показати, бо вони неймовірні. Мені здається, що це бразильські агати, але я зараз пані Олени більш уточню. І ціна цього агата, що це ціна п'ятсот дев'яносто гривень. Да. Прелість, я не знаю.
Це велика пластина. Я не знаю, ну тут грам триста, чотириста. А, ми зараз навіть зважимо.
Зараз ми дізнаємося.
Зараз навіть зважимо. Я прям до вас. <laughs> Можна?
Да, будь ласка.
Прям ваше царство, прям як, як нагла блогер.
п'ятсот двадцять гривень. О, п'ятсот двадцять грам.
Грам. Це гривня грам.
Да, це дуже дешево.
Це е, дуже згодна. Згодна.
Це в нас просто розпродаж така.
Просто така акція. Друзі, а я вам скажу, що він не прогрітий. Насправді, коли вони гріті, вони мають дуже чіткі границі між собою. Це натураль і зворотня сторона тут не полірована, і він видно, що він повністю-повністю природній. Він природній, і тут на зворотній стороні такі самі контрасти. Е, дуже, дуже цікава, гарна ціна. Гривня грам. Це Бразилія? Дуже красивий. І цей, і цей агат. Давайте глянемо ціну. І цей п'ятсот дев'яносто, шістсот гривень. Ах, я не знаю. Тут дивіться, моя долоня. Моя долонька і...
Да, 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 сегодня должна привезти была. Я ее набрала, сказать, привезла или нет.
А це прям картина. І теж, дивіться, горбушка цієї теж п'ятсот дев'яносто гривень.
Я еще не
Це прям картина-картина. У них ціна так, пішли, подивимося далі, що тут у нас є. І тут є отакі агати. Такі, бачите, з такими глибокими жеодами, усипаними кристаликами гірського кришталю. сто дев'яносто гривень. О, дивіться, сто дев'яносто гривень і шістсот гривень. Ну, от ви зрозуміли, да? Ну, так іноді буває, друзі. Тому треба приходити на виставоч, на виставки і, е, і, і дивитися, і знаходити свої. Зараз пошукаю цьому, скільки тут, тут цей безцінний, або я не бачу ціни. А цей, бачите, оцей сімсот п'ятдесят.
Оце все турмаліни. Є рожеві турмаліни в коробці, чорний. Такі, такі, ось все це чорне, це турмаліни. Навіть можете зайти сюди, і щоб вам було зручно.
Красиво. Ще яка це прелість.
Ще Намібія, там друзами такими.
Який красивий.
Це в нас Пакистан паличками, Бразилія і Китай і Мадагаскар. А це, це ви сказали?
Мені здається, що пані Людмила написала... Пані Людмила, мені здається, я можу помилятися. Ну, в общем, п-, пані написала, що відчуває через камеру, як я їх люблю. Я дійсно їх дуже люблю. Я дуже вдячна Всесвіту, що він мені дозволив мати таку професію, доторкнутися до такого, е, до такого природнього творіння. Ну, от ви, ну, от уявіть, ну ти тримаєш в руках по двісті, по триста мільйонів років утворення цього мінералу. У нього є кристалічна решотка, він росте. Коли щось стається некомфортне, це любий мінерал. Різний рік у них, але це, це я так обобщаю. Коли щось стається в природі, вони зупиняють свій ріст, вони не ростуть, коли попало, і в любих умовах. Потім стає комфортний ріст для нього, вони знову починають рости. Тобто вони, ну я їх відчуваю як і живі, як живими. Я їх дуже люблю. І вони, це, це дійсно дуже така потужна, потужна енергетика, потужна сила в цих камінцях. О, дивіться, ви гляньте. Ну ви гляньте, як це красиво. Збережена. А, до речі, друзі, насправді брунька і поч, ну, почка бруньку називаються в гілочках, а все ж таки ниркоформовний, в каменях так називають. Називаю. чотириста дев'яносто гривень. Це який красивий. Тобто, насправді, в мінералогії називається, ну, раніше ми називали почкообразний, а тепер нирко, не брунько. Брунька – це до дерева, це я знаю, бруньки, зараз скоро весна, будуть розпускатися брунічки там. Ой, краса! Це тут у нас халцедон, ну, це агат, а тут оце біле, це, сформ... це у нас кахалонг. Красивий. Дівчатка, для майстринь, хто е, робить щось із шкіри, роблять же ж прикраси зі шкі-, зі шкіри, тут уже ось двісті сорок гривень, вже готові пластиночки. Просто його, ну як це не просто, але це так, його можна, ну, вдягаєте в шкіру. У мене дівчинка була макраме, е, робила, чи макраме, ну, в'язала по, по камінчику і такі прикраси робила. Тобто, і тут вже є готові нарізані. Нарізані, відполіровані, дивіться, який, який срез красивий.
По сім я вам за шість. сорок шість на шість. двісті сімдесят.
Тут трошечки викололось тут, але теж ось, цей, цей взагалі можна сюди шнурочок і вже готовий, прикр-, готовий підвіс. Цей срез, який красивий. Не знаю, в мене вроді би немає.
Скільки у вас такі аметисти?
О, який красивий.
сто двадцять за грам. Це Веракрус. Мексиканці. Зараз важу.
Такі друзові аметісти. Така друзочка. Це буде коштувати у нас шість дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це у нас три тисячі триста п'ятдесят. Але вони великі. Дивіться, моя рука, тут, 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 не знаю, кілограма три-чотири точно є. Такі. Тут не бачу я ціни. І тут іще є такі агатові зразки. І царство гірського кришталю. Царство гірського кришталю. Це три, три сімсот друза гірського кришталю. Це бразильський. Тисячу триста п'ятдесят гривень. Ну, це так ціни, ну Лена тут, тут завжди Лена робить трошечки знижки. Тому ви завжди запитуєте. Тут дуже людяні продавці. Ну, там, де можна зробити, звісно, знижки, тому що ми ж розуміємо, там, де... А, хто ти такий красивий? Дивіться, які картини. Зараз, зараз, зараз показую. Дивіться, дендрити і от прям отак, мені здається, прям як дерево. Це природа, друзі. Унікальна наша природа.
Друзі, залишаю номер телефону. От. Всього, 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 що ви тут. Різні, різні, різні камінчики. І ще у пані Олени є магазинчик в Києві. Можете запитати і завітати на іншу локацію не тільки на вихідні, а й серед тижня. То хто проїздом і бажає вживу. Дівчатка, ще хоч...
Один, а це його.
Е, е... А, це його пара, це вони пара, це,
Да. Хай лежать.
це мальчик, а це дівчинка. Бачите, вона менша.
Так, це ваша краса. Дякую вам дуже.
Дивіться, медве, які красиві.
Да, а там, а це турмалін шерм. Там написано, що чорні агати називаються оніксами, а чорні турмаліни називаються шермами. Будь ласка, гарного вам дня.
Красиві. І скільки ці медвежатка коштують?
Вони дороговастенькі трохи. Оце п'ятнадцять тисяч, це дванадцять.
Ну, скільки?
І це все ручна робота.
дванадцять. Ручна робота, п'ятнадцять і дванадцять тисяч.
Е, так.
Дороговастеньке, друзі, я кажу, от що таке дороговастеньке? Я купила дві скумбрії і вісімсот п'ятдесят гривень було. І от то дороговастенько, тому що дві скумбрії це на дві вечері в мені, Я, ну, моїй родині. Я не знаю, як у вас. Або, дор... то або дороговастенько, але я, або я багато їм. Ото дорого, а це ж вічність. Ну, це ж це, це на все життя і не на одне покоління.
Да.
покоління. Так, дякую.
Дякую. Ну да, сейчас в магазинах вообще дороговато.
Так, то все, все відносно. По поводу дороговастенького. Все дуже.
Потрясающе. Я смотрю, вот эти
Дивіться, я вам покажу ще дуже красиву хризоколу. Я не можу від, звідси відірватись. Сьогодні неділя, я, а, зі мною Регінка, а, а я, а, а я пішла погуляти, поки є зарядка <laughs> на всіх.
Пошла погулять.
Ну, правда, на мікрофони не зарядила, тому буде трошки шумно. Ну, так, дві дев'ятсот, це така хризокола.
Все маленькие.
Мої дівчатка, і покажу вам іще пана з перлами. Я вам його вже показувала. Тут різні, різні. Скоро весна, хто любить перли і прикраси з нього. Різні, різні, різні.
І пусетики, і сережечки такі є. Це взагалі якийсь, а це, напевно, дуже якийсь дорогий. Він, він і відрізняється візуально. Треба вивчити, мені трошечки проперли. Нема коли. Так, а давайте я вам, напевно, щось покажу по ціні. Тут є цінничок. сорок дев'ять, чотири, не знаю, що тут таке, там якийсь мільйон грошей. Так. А скільки буде коштувати такий браслетик? Такий браслетик скільки буде коштувати?
Вот это?
Так.
Это пятьсот гривен.
п'ятсот гривень. А такий браслетик?
Это девятьсот.
дев'ятсот гривень. А фурнітура тут срібло чи метал?
Э, медицинский замок.
Ага, це не срібло.
Чуть-чуть. Не серебро. Серебро здесь серебро.
Так, тут срібло. А срібні оці сережки.
Вот это тысяча пятьсот.
Так. тисяча п'ятсот гривень.
Mm.
Ось такі сережечки при вушці. Так. А це срібло?
Да.
Ось така каблучка, і це... А скільки вона... Ой, щось не дос...
Это тысяча гривен.
Тисячу гривень, отака каблучка. А що це за камінь?
Это белое, это перламутр.
Це такий перламутр?
Да. Я.
Тисячу гривень. Пан каже, що зі срібла, перламутр. Візуально так не можу сказати я. Але хто ми такі, щоб не вірили, правильно?
Да.
А тут теж, тож, дівчатка, хто, хто бажає щось, хто для рукодільниць, хто щось робить свої там сережечки, там чи браслетики, тут можна замовляти і робити собі такі різні намиста.
Бабушка, там, там один мужчина там, там стоит, это украинский. Да.
Бачила, що дівчатка тут купують і роблять браслети. Він такий приємний на дотик.
Угу. Ну, там, там люди, там, там, там люди тринадцать тысяч людей, пятнадцать.
Так.
Посмотри.
Дайте, будь ласка, ваш номер телефону.
Телефон?
Угу.
Так. Так. Дівчатка, ось кому потрібен контакт цього пана. От. нуль дев'яносто шість п'ятдесят п'ятдесят три шістсот дев'яносто дев'ять.
Да, дякую.
Угу, будь ласка, дякую вам, що дозволили зняти.
Дякую.
Ну, тут дуже красиво, дуже так естетично, все так ніжно, біло.
这个我 是那一个当时。
Де ти в такому, в таких ніжних відтіночках. Я дивна людина. Мені так сподобалась ця свічка на фоні Маріона. І ця свічка така, як цей воск, спадає, стікає. Якось це дуже, дуже красиво мені. Друзі, наступна наша зустріч тут буде знову в Києві за адресою Велика Васильківська, дванадцять, галерея «Митець», двадцятого та двадцять другого лютого, а потім буде шостого, сьомого, восьмого березня. Але я ближче до, туди ще буду, ще буду анонсувати. А наразі поки що все. Дякую киянам, моїм дівчаткам, гостям Києва, ті, хто поприходили, і ті, хто мене дивляться. Дякую, дякую, обіймаю. І нагадую, друзі, що ви в мене самі, самі, самі найкращі. Обіймаю, до наступних зустрічей. А ще, друзі, хочу сказати вам, що скоро-скоро весна, і щоб ви не сумували. От, запам'ятайте, отак от, сумувати не потрібно.